Адреса.
Проживаєте, да, з ваших слів.
Я бомж.
Що що?
Я бомж.
Нема адреси у вас, да?
Нема. М-м.
Паспорт є?
Немає того.
Як це у вас паспорта немає?
Немає паспорта.
Добре, відкривайте посвідчення водія.
Так а за що штраф буде виписуватися?
Відкривайте посвідчення водія. За, сму... За те, що ви заїхали в смугу громадського транспорту і рухались по неї.
Так я ще на неї майже не заїхав. Ви мене тут зупинили біля неї.
Це, це, це ваше право, ви можете казати що завгодно. Не ви ж розглядаєте справу.
Тобто я нормально під'їхав, у вас спитав.
Ви ненормально, ну як ви нормально під'їхали?
В смислі ненормально? Ну ви мене зупинили, я зупинився, питаю.
Порушуєте прямо перед патрульною поліцією, заїхали сюди і щось розказуєте. Це нормально, ну, гадаєте? Ну, що ви улибаєтесь?
Так, так ви ж тут, ви ж тут зупинили мене. Я у вас спитав,
Коротше.
можна чи не можна? Ну от ви так що ж мені могли показати, я б поїхав. Навіщо ви зараз мені виписуєте штраф?
Ну ви ж заїхали прямо під патрульку, да? Гадаєте, що ви не порушуєте нічого.
Я не гадаю.
Ви знімайте, знімайте, ви покажіть, кому ви там знімаєте, де ви стоїте, знаки, які ви проїхали.
Та я.
Ну, нехай посміються, нехай посміються.
Да, да, посміються. Посмі- Посміються з вас.
Познімайте на відео. Познімайте.
З вас посміються.
Та, звісно, ну, познімайте.
Ви в Тіктокі будете.
Познімайте, як ви керуєте транспортним засобом, де ви стоїте.
В Тіктокі будете. Так нормально я керую.
А вообще шикарно ви керуєте.
Ну. Я теж так вважаю.
Та вообще шикарно.
Так і що робити будемо?
Давайте туди, бо автобус не може через вас проїхати.
Ну, бачите, ви створили аварійну ситуацію.
Ні, не я створив.